Ласкаво просимо на телеграм-канал Ghost Group. Доброго дня! Ласкаво просимо на наше друге відео. В цьому відео ми вам пояснимо, як підготувати ваші гільзи до чистки та передзарядки перед тим, як ми будемо їх перезаряджати. Ми будемо використовувати використані гільзи. У нас їх є декілька компаній. Winchester, Lake City. Ви всі бачите, вони всі вистріляні, всі підняті от лише недавно з полігону. Саме перше, з чого ми хочемо почати, це продивитися гільзу, чи в ній самій ніде немає ні тріщин, і чи не зігнуте горло також з боковими губами. І в нас знаходиться одна така з гільз. Давайте я вам покажу приклад, яку гільзу я би не використовував. Ви бачите, на ній є маленька тріщина. А таку гільзу персонально я би викинув в смітник. Також, якщо вам ваш бюджет дозволяє, ви можете використати гільзи, як їх називають у целки, які ніколи не були стріляні, і вони вже йдуть з капсулем і повністю почищені для вас. Але для відео ми їх не використовуємо. Після того, як ми протестували і подивилися всі наші гільзи, що ми хочемо провірити, це чи на самій гільзі ніде немає маленьких трісочок від самого металу. Чому ми це хочемо провірити? Із-за того, що коли ми будемо вставляти їх в наш прес, ми не хочемо, щоб там щось застряло, чи ця маленька трісочка змішалася з порохом. Тобто, що ми можемо зробити? Ми беремо спеціально, є пилочка, можна брати звичайні пилочки, звичайні патички і провіряти. Ми вставляємо і просто проводимо. Так, звук не один з найприємніших, але ми бачимо, що вони всі вже готові. Після цього ми хочемо взяти наш спрей. Так як я в минулому відео сказав, деякі люди використовують ЦЛП, деякі люди використовують інші прилади, щоб чистити свої гільзи. Для цього відео я використаю спрей від Hornady, називається One Shot. Що ми хочемо зробити? Це попшикати гільзу з обох сторін.
І також трошки пшикнути всередину. І я поясню зараз через секунду, чому так. Після того, як ми їх обшикали, ви можете другим рушничком їх витерти. В цьому спреї знаходиться лубрикант, який дозволяє не тільки очищає гільзу, а й дозволяє їй краще заходити в ваш прес. Слідуюче, що ми будемо робити? Ми переходимо до нашого пресу і також піднімаємо самі пресові штампи. В цьому випадку ми використовуємо 308 калібр, вінчестерівський, компанія Hornady. У вас в комплекті буде знаходитися два штампа. В цьому випадку ми використовуємо штамп з довгим, коротким, тоненьким носиком. Ви можете спитатися, чому на ньому ізолента. Я вам пояснюю, що так як ми всі знаємо, зброя, різні запчастини, все. Якщо це ваше, ви не хочете, щоб ним хтось користався. Тому я знаю, що сіра ізолента – це моє, по-перше. По-друге, також воно зафіксовано, тому що деколи, коли ви вставляєте його в прес, тобто ви вставляєте зубчиками вниз і повернули наліво по годинковій стрілці. Деколи ви можете дьорнути пальцем, і воно підніметься вверх і вниз. Для нашої ситуації це дуже важливий крок. Чому так? Із-за того, що ви хочете, щоб цей нижній... Давайте я отаково зроблю. Щоб оцей нижній носик був буквально на 2 дюйма, виглядав з-під цієї шапочки. Це дасть йому можливість вибити з гільзи капсулю. Ми закрутили, провірили, що все зафіксовано. Беремо нашу першу гільзу. Вставляємо її в сідло, яке номер 1. Воно для всіх калібрів 7,62 та вище. Вставили в сідло, вставляємо туди гільзу. Провіряємо, чи все сидить рівненько. Оскільки ми попшикали, ми знаємо, що ця гільза зараз почищена і вона гладка. Слідуючий крок, ви повільно нажимаєте і піднімаєте гільзу доверху.
І, як ви бачите, ми вибили старий капсуль з гільзи. Витягуємо кулю. І ви бачите, куля вже готова. Повторюємо крок ще раз. Ставимо гільзу. Провіряємо, щоб вона сиділа туго і до кінця. Піднімаємо. Тут трошки треба використати свої м'язи, піднажати і витягнути. В цьому кроку що відбувається? Не тільки ми вибиваємо старий використаний капсуль, але ми вирівнюємо шийку і всю гільзу. Тому ми хотіли провіряти на початку відео, чи ніде немає тріщин і дуже великих ямок в гільзі. Також, що можна купити, щоб полегшити ваше життя? Я називаю його смітник. Легальне ім'я до нього, на жаль, не пам'ятаю. Воно кріпиться на стороні вашого пресу. Також є спеціальний язичок, який дозволяє вашим використаним капсулям йти прямо в смітничок. Щоб його встановити, ви опускаєте ручку вашого пресу, і ви побачите, тут знаходиться перепонка. На цьому є два зубчика. Ви його вставляєте туди і опускаєте. В цьому кроці не опускайте до кінця, тому що, ви бачите, воно піднімається. Тобто ми хочемо тримати буквально, отак, як зараз показано на відео. Беремо нову гільзу. Знову вставляємо. І бачите, за допомогою смітничка вона йде туди, тому вам не треба буде лазити на ваших колінах і збирати старі використані кулі. Не кулі, капсулі, вибачаюсь. Я знаю, багато людей, тим більше старших, використовують різні методи, як почистити ваші гільзи. Перед тим, як їх перезаряджати, також після того. Я знаю, старіші люди використовують барабан з шкіркою від потертих грецьких горіхів. Та шкірка допомагає забрати всю корозію з кулі. Також вона чистить кулю і гільзу до самої цієї яскравості. Що я люблю використовувати, це Sonic Cleaner.
У нього є резервуар, в який ви можете загрузити. Я загружаю до 150 гільз 308 калібру сюди. Ви вставляєте, звичайно, підключаєте і заливаєте спеціальним роствором для чищення. Коли ви це все залили, тут також є лінія, яка вам показує, до куди треба налити. Ви заливаєте, включаєте, накриваєте кришкою і приблизно біля 30 хвилин воно робить свою роботу. Коли ви витягуєте, ваші гільзи будуть як нові, без ніякої корозії на них. Дякую за увагу. Підписуйтесь на Ghost Group телеграм канал.